Християнський світ святкує нині свято Преображення Господнє. Свою славу Бог явив у Сині, згадуємо ми про це сьогодні. Божий Син нам привідкрив завісу свого царства, величі і сили. Троє учнів, що були поблизу, бачачи це, в страху затремтіли. Я думками на фавор несуся, серце б'ється сильно й завмирає, бачу образ Господа Ісуса, і мов сонце лик у нього сяє. Трепет у душі і хвилювання, почуття такі не передати. Боже, в мене лиш одне питання: що для мене хочеш ти сказати? Що для мене значить ця подія? Ти скажи, я слухать хочу тебе, бо ж наскрізь моє нутро все бачиш. Знаю, змін мені зазнати треба. Господи, так віра ослабіла, каганець духовний ледь жевріє, кожен день турботи, все для тіла, а душа марніє і марніє. Де любов поділась, де пропала, і молитва на устах затихла, де, скажи мій Господи, я впала і здалась без бою, мирно й тихо. Ти ж мені у юності відкрився, я тебе так сильно полюбила, Боже. У мені преобразися, віднови мої духовні сили. Я тобі відкрию своє серце, освіти ж мене своїм промінням, оживе любові хай озерце, вернеться надія на спасіння. Одягни у одяг білосніжний, вилікуй мій дух слабкий і бідний, доторкнись до серця ніжно-ніжно й видали усе, що не потрібно. Щоб життя безплідно не прожити, щоб через мене ти прославлявся, хочу я в пітьмі, Господь, світити, щоб в мені щодня відображався. Слава тобі, Боже, і пошана за велике це і дивне свято. Дякувати тобі не перестану, бо для мене ти сказав багато.